Шановні друзі, колеги, вітаю всіх вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Зараз наша країна проходить тяжкі випробування. Не у кожній хаті за столом може зібратися вся родина. Не всі мають дім. Багато тих, хто вимушено перебуває зараз далеко від України. У холодних окопах захисники боронять рідну землю. Дякую кожному і вірю, що новий дві тисячі двадцять третій рік стане роком переможного миру. Будьте здорові, будьте сильні і, попри все, радійте життю. Колектив Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги бажає всім
мирного неба та перемоги,
сміливих планів,
домівки, де люблять і чекають,
безхмарного щастя,
важливих та бажаних подій,
сімейного затишку і благополуччя,
слави та визнання,
розуміння та підтримки,
вогнику і запалу,
доброти і ніжності,
наполегливості та завзятості,
ласкавості і турботи,
здійснення бажань,
чудового настрою,
любові і добра,
бадьорості духу і тіла,
вічної молодості,
ясної посмішки,
чудових світанків,
максимум позитиву,
подарунків і побільше,
уваги та турботи,
Божої благодаті,
розуміння і тепла,
чудових друзів,
добробуту,
комфорту та затишку,
шаленого кохання,
оптимізму,
міцного здоров'я.
Хай щастить у всіх добрих починаннях.
Різдвом Христовим і Новим роком!